И всем привет, ребята! І сьогодні ми подивимося, які круті, які гіперзаряди, які вот такі фігові. Ну, зараз ми узнаємо. Є. Ну, музика Brawl Stars. Ту-ду-ду-ду. І перший гіперзаряд це на Фенікс.
Всех соседей
Воно дуже круте, ребят, я чесно кажу.
Мы просто смотрим на этого дитя, когда мы мамочка.
Просто воно б'є дуже сильно. І, і дивіться, як швидко воно ламає все.
Смотришь на ребенка и понимаешь, а если это мой сейчас просто роде.
Ну, про Brawl Stars треба довіряти.
Русик так же само.
У мене вже шістдесят один боєць.
Старший совершает от собаки.
Що довіряйте.
Просто это страшно, я вам честно говорю.
Це гіпер.
Я решила умыть, меня муж просто не додумался дитя завести домой покупать.
Тепер у нас йде. Як його звати? вісім біт.
Вынесли воду, вынесли пятилитровую такую.
Його гіперзаряд вообще. Ребят, розробники у Brawl Stars дуже багато. З гіперзарядом його як, його як така штучка стріляється, добавляє крутості йому.
Только когда я его умыла, я поняла, что это дитё. Я смотрю, это ниточка. Ну, я умыла, мы умыли, она кричала истерически, она на руки кидалась, хотела укусить или в водичке.
Теперь он крутой, восемь бит. Да, ребят? Кстати, дан.
Дай ей воды, дитё давится, она не умеет, ну, видно, не кушать и так далее, назад, было летом.
Теперь Кольт. Это вообще говно.
Дитё в колготах теплых, гольфики под шею, просто жара.
Гіперзаряд, я чесно кажу, що я, як за його грати дуже довго його закопується, а якщо багато людей, ну, тепер у нас Джесі.
И неизвестно, сколько она одна ходила, потому что моя подруга с мужем выехали, они ее чуть не убили. Дитё выбежало с переулка. Пока они ждали, может, и мамочка выйдет, она побежала в кладбище, забежала в кладбище, и сразу, ну, она поняла, надо бежать за детем, выбежала, выбежала издалека.
У неї гіперзаряд дає дуже швидко. О, май, який він крутий, я часто кажу. Е, ребята.
Судячи з того, що я чую, це взагалі, я не знаю, що зробити.
Круті ви круті, від круті. Тепер Колет. Колет вообще цей гіперзаряд імба.
Вона живе в таких умовах, вона вийшла на поряд з дорогою, де їздять
Да.
Ну що, рядом з вами багато людей, ви можете так
автомобілі.
Она выбежала с кладбища, у нас движение там маршрутные такси все ездят.
вбити. Тепер у нас Ель Примо. Мінус що воно виталкує, і ви можете так торкнути якусь людину, чуть ви неї не вбили.
Она выбежала, дитё побежала с перепугу, испугалась собаки. И она ее словила, и потом она, мы ходили по всему району, сначала спрашивали, чей ребенок, а потом уже привезли ко мне.
Мінус это. Тепер у нас йде Тік. Ну, поганий гіперзаряд, реально.
Очень.
У нас вже якось стало менше. Очень э, мало таких раз.
Она как, она, я не скажу, она что рычала, но она как-то кидалась на нас.
І тепер у нас йде, як, як неї звати, але я не пам'ятаю, що я забувся.
Я плакала. А дитё запах был невозможный, честно говорю, дитё плакало.
Ну, Мелоді дуже сильно.
Когда мы начали ее умывать, подмывать девочку, решили просто, она сидела, она плакала, я подумала, у
О, вспомнив Мелоді. Ну, цей гіперзаряд мощний. Тепер дивитися, як, як було і як стало.
может, я собака, собака укусила, у нас там очень много собак.
Е. Тепер Едгар.
Боже, мы там все сняли, там все в ранах.
Ти-ти-тин, ти-тин.
Там все было в ранах, открытых ранах.
Едгар. Едгар.
Мы просто приехали.
Ну, ця тактика, за яка на екрані, вже сама сильна, неї так можна вбити, ребят.
Дитё, дитё потом запах. Летом, жара тридцать пять градусов.
Ну, всем пока-пока! Пока-пока!